Більярдний клуб «Тріумф» нашого міста за підтримки Федерації більярдного спорту України та благодійного фонду «Хто, якщо не ми» на відмінному рівні організував і провів другий етап другого турніру «Ліга Загуляєв» зі спортивного більярду «Комбінована піраміда», а його вирішальні поєдинки і особливо фінал стали справжньою окрасою. На попередньому етапі учасники спочатку визначали сильніших у двох вікових дивізіонах ветеранів. Так, серед тих, кому виповнилося за 50, перемогу святкував Олег Луньов з Запоріжжя, який здолав киянина Сергія Коломійця, а у віковій групі 60+ Володимир Павлюк з Житомира святкував успіх над ровесником Миколою Зимаком з міста Чортків Тернопільської області і таким чином у поєдинку до трьох перемог за звання абсолютного чемпіона змагань зійшлися Олег Луньов і Володимир Павлюк. Звісно, десь опосередковано відносно можна говорити, що зійшлися молодість і досвід. Проте, як це не парадоксально, але завдяки саме різниці у віці молодший Луньов був лідером протистояння. Він 1-0 повів у зустрічі, проте Павлюку відразу вдалося поновити рівновагу. Зрештою, як з'ясувалося опісля, то був його тимчасовий здобуток. Далі вже домінував більярдист з Запоріжжя, який, щоправда, не без спротиву, але виграв дві наступні партії, що і зумовило його звитягу у фінальному матчі 3-1 загалом. Хоча, як він зізнався особисто, прохідних матчів тут не було від початку.
Усі партії були важкі, бо думав, що постарша людина, а людина постарша така, що спуску не давала. Так що достойний суперник. Враження саме найкраще. Перший раз в клубі, клуб гарний, все чудово. Ну, компанія попалась теж профі, гарна. Все дуже сподобалось. Буде можливість, приїду ще раз.
У ході церемонії нагородження оргкомітет, меценати та головний суддя турніру першими вшанували бронзовими нагородами Сергія Коломійця з Києва та Миколу Зимака, який з відзнакою подібного гатунку повертається до рідного міста Чорткова Тернопільської області. Срібна вирушила до Житомира. Її володарем став Володимир Павлюк. Втім, він нею не засмутився, а навпаки, вона принесла йому справжнє задоволення, як і змагання у цілому.
Задоволений, як дуже задоволений, тому що турнір представительний був, люди дуже сильно грають. Так, от. Ну а в фіналі що, <laughs> самі все бачили. Хлопчик Олешка дуже гарно грає, дуже. Ну, що ж я зробиш? Шари круглі, так що все нормально. Дуже радий, що добрався до фіналу.
Абсолютним чемпіоном другого етапу другого турніру «Ліга Загуляєв» зі спортивного більярду «Комбінована піраміда» став Олег Луньов з Запоріжжя, якому й дістався головний трофей і всі почесті. Вони серед іншого були адресовані і гостинним господарям змагань.
Це дійсно досить гостинні люди. Зрозуміло, що трошки менше було учасників, але не набагато. Завжди мені подобає, що 60 плюс їх більше, вони більш старанніші. Але 50 плюс показує рівень і Рівень був дійсно з кожним етапом все кращий. І в цьому дніпропетровському етапі, другому, з'явилися нові гравці, яких раніше не приймали участь. І от ви бачили, чемпіоном став Лунєв Олег з Запоріжжя. От. А в 60 також були учасники, які вже були в четвірки з регіону, з Дніпра.
На завершення другого етапу турніру усі причетні традиційно сфотографувалися на згадку на загальну світлину, а переможці і призери змагань загалом визначаться у фіналі, що відбудеться у жовтні, дата і місце проведення яких стануть відомі пізніше.